Усім доброго раночку! Повернулася я з магазину. Сьогодні за покупками ходили з Кирилом в магазин «Велика кишеня». Скупилися на дев'ятсот тринадцять гривень. Зараз покажу вам, що взяла. Давайте почнемо з м'ясного. Мені сподобалися ось такі крильця аперо, вони називаються, у вишневому маринаді. Я їх обсмажу на сковорідці, буде до пюрешки або до кашки. Також з м'ясного я взяла філе індички, буду готувати для синочка супчик, фарш. Я його також обсмажу з томатною пастою, з цибулькою до макаронів. Будуть макарони по-флотськи. Цю страву чоловік мій просто обожнює. Також з молочки взяла ось такий собі сир на сніданок нуль відсотків. З бананчиком можна буде його покуштувати. Три бананчика двадцять п'ять сімдесят три. Також взяла ось такі грушки, сподобалися. Їх ціна шістдесят гривень за три штуки. І я взяла нектарин. Ось такий він, чотири штучки, тридцять чотири гривні. Ще взяла ось таких дві сосисочки, сир, ковбаску. Ось таку, не знаю, смачна, не смачна, не пам'ятаю, чи брали ми таку. Я взагалі не розбираюся в ковбасах. На мій смак, на вигляд, нібито має бути смачна. Коштувала сто тридцять гривень за палочку. З овочів у нас два види огірків. Взяла ось такий тепличний огірок гладкий гордій за одинадцять вісімдесят чотири. І ось такий турнір. Мені вони взагалі не дуже подобаються, але вони такі маленькі. То синочок їстиме. Це єдині овочі, які він їсть. Помідори він не любить, і помідори у нас ще залишилися з минулого разу. Також з овочів у нас дві морквинки, це буде на суп одна, також дві цибулинки на суп і на макарони по-флотськи. І самі макарони. Взяла ось такі ріскоса, серпантіні, мені вони подобаються. Вони недовго варяться, сім хвилин, подобається мені. Вже один раз брала, і тут протеїну десять грам. Хороші макарони від десяти до чотирнадцяти грам протеїну. Білків, простими словами. Також я взяла ось такі сухарики до чаю хлопцям, ось такі вафлі з лимонним кремом. Ще я взяла ось вівсянку таку плющену. Подобається мені сквирянка. Ось такий тостовий томатний хліб, мівіну, щоб трошки половити кайфушки, і цукерки буду Кирилу видавати після сніданку, обіду і вечері. Обов'язково в хаті мають бути, бо дитина просить.
Солоденького. Я не саджаю його ні на яку дієту. В принципі, він в мене нормально харчується. Кілька цукерок в день з'їсти можна. Так, це всі покупки, те вже я розклала. Один з моїх найулюбленіших зараз сніданків – це кисломолочний сир, трошки меду, псиліум. Я сюди порізала ще грушку, нектарин і кава. Ось такий класний, поживний і корисний сніданочок. І після сніданочку обов'язково вітамінки. Омега, вітамін А і аскорутинка. Тепер буду готувати обід. Оцініть, як гарно мене зараз знімає синочок. Дуже вдало, він у мене молодець. Крильця я смажу на сковорідці. Відварюю макарони, роблю начинку на макарони по-флотськи. Нічого заумного, фарш обсмажую з цибулькою, томатною пастою і спеціями. І ось так апетитно вийшло. Кинути в прання два чохла, тому що ми найчастіше на них сидимо. Ось тут уже з'явилися плями. До речі, може хто не пам'ятає або новенький на моєму каналі, я ці чохли, ну як я, моя мама пошила з наволочок, які я купила в Юскі. Це ще було тоді, коли ми жили на попередній нашій двушці. Отже, цих два чохла кидаю у прання, а стільчики я планую трошки протерти. Також потрібно сьогодні попротирати усі шафки, всі поверхні.
Приєднуйтесь. Хочу сьогодні також почистити чайник. Вже сюди налила я води з крану. Зараз додам лимонної кислоти. Обов'язково помити чайничок, бо вже забруднився. І також хочу помити мікрохвильовку, вона вже також забруднилася. Так само стаканчик води з лимонною кислотою. Поставила на п'ять хвилин. Посуд помила, але зйомку перервав вибух. Під час монтажу цей кадр чомусь виявився пошкодженим, тому, на жаль, сам вибух ви не почуєте, але я, чесно, чуть не впісялась. У мене впала щойно склянка і просто на малесенькі такі шматочки розбилася з водою. Я взагалі не знаю, як це трапилося. Щойно мила посуд і вибух. Що це було таке, не знаю. Зараз буду прибирати. Таке щось. Ну, тоді починаємо з підлоги. Будемо спочатку мити підлогу, а тоді вже будемо мити плиту, шкафчики, мікрохвильовку і так далі. Не знаю, чому так сталося. Це щось через мікрохвильовку. Склянка стояла ось тут, іначе мікрохвильовка її підштовхнула, і вона просто впала. <laughs> Цікаво, ніколи такого ще не було, це вперше. Я позамітала, на всяк випадок двічі помила підлогу, бо скло було таке малесеньке, що я зібрати його не змогла за один раз. Було дуже важко, і двічі мила підлогу шваброю, потім протирала ще вологими серветками.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Я знаю, в чому причина була. Щойно ходила до лічильника електро, у нас вибуло пробки, мабуть, було перевантаження. Працювало одночасно по одній електролінії мікрохвильовка довго, бо я її ставила аж на п'ять хвилин. І о, зараз у мене працює пральна машинка, тому що я поставила прання. І якось таке вийшло перенавантаження і вибило пробку.
Тому вийшов такий якийсь вибух, і в мене впав е, стакан. Але добре, що все закінчилось так. Я вже підлогу домила, зібрала рештки скла і зараз буду продовжувати прибирати. Ну, такий у мене казус вийшов. Да, буває. Підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Продовжую. Тепер протиратиму столешницю. Там, де стоїть пічка, завжди в нас під нею крихти, а де кавомашина, то або калюжа від води, або калюжа від кави. Стараюся завжди тримати в чистоті саме цей куточок. Не знаю, як вам, а особисто мені прибирання допомагає відволіктися.
Silhouettes of you are like a taunt.
Сьогодні всю ніч літало і бахкало над Черкащиною, збили ракету, збили шахед.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Дякувати Богу, немає постраждалих, але від ударної хвилі у нас на дворі всі машини вили.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Спати було просто неможливо, ми чули вибухи, ховалися у ванній.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Знаю, що мало хто зараз ховається, якось уже всі такі безпечні, але береженого Бог береже.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish When I first saw you, I knew this.
Брудну воду з лимонною кислотою я вже злила, протираю чайник зверху і ще раз прокип'ячу вже з чистою водою, і так зроблю ще один раз.
When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Виходить, що один раз я кип'ячу з лимонкою і два рази прополоскую чистою водою.
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Знову вимикали світло, збився в мене годинник на духовці, мигає, бісить мене, але по сто разів його наводити немає сенсу, бо щось коїться незрозуміле з цим світлом.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Хто з вас знає, чому знову почали вимикати світло? Адже ось недавно сказали, що вже все полагодили і що все гаразд. Яка причина?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Фасади я просто протираю вологою ганчіркою, бо що з засобом для чищення, що без нього, через пару годин все одно всі шкафчики будуть з відбитками пальців, забруднені. Ну ладно, може не всі, але нижні точно всі і холодильник. Тому мінімум зусиль у будь-якому випадку натирай, не натирай, кухня – це місце, де чистота зберігається дуже недовго. Головне правило моєї чистоти – це чиста плита, чисті гаджети і поверхні. Візуальна чистота – це чистота. І чи брудна моя витяжка, ніхто і не заглядатиме. Я її, до речі, сьогодні не мила, а решітки мила галаксом антижир. Показую його в кожному мотиваційному відео про кухню.
Day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Я вже поприбирала, зараз підемо на вулицю гуляти. На вулиці така шикарна погода, вже не так спекотно, бо вже надвечір. Дивіться, яке красиве небо. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.